Мир вам, дорогі браті і сестри! Сьогодні я хотів би з вами поспілкуватися про головне богослужіння Православної церкви, яке називається Божественна Літургія. Що це таке літургія? Чому воно є таким важливим, щоб в ньому брали участь всі християни? Сам Господь сказав, що хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той мені перебуває, є в ньому, і того я воскрешу в останній день. Що ж таке літургія? Літургія – це є спільне діло, як перекладається на нашу мову це слово. Яким спільним ділом є для кожного християна? Що є саме спільним ділом для кожного християнина? Звичайно, що це справа нашого спасіння. І от Господь Ісус Христос, Він показав, як слід звершувати божественну літургію. Тому що саме на Тайній вечері, коли Він перед своїми стражданнями в, в, в Єрусалимській горниці Сіонській вечеряв із своїми учениками, саме він взяв хліб, благословив його, взяв вино і благословив його, і сказав, що це робіть на спомин про мене. Тобто приклад звершення таїнства Євхаристії, таїнства Святого Причастя тіла і крові Христових показав для нас сам Господь Ісус Христос. І от до цього часу Церква Христова звершує це таїнство, таїнство Євхаристії, яке є найголовнішим серед інших таїнств церковним, тому що, беручи участь у Божественній літургії, а ми беремо участь не просто як споглядачі, а коли людина бере участь, коли вона причащається тіла і крові Христових, тоді ми робимося учасниками вічного життя. І святі отці, зокрема, от святитель священномученик Кипріан Карфагенський, вони навчають про важливість святого причастя для кожного християнина. І він каже, святитель Кипріан Карфагенський, що так само, як через спожиття звичайного хліба для людського тіла подається життя, тобто якщо ми не будемо їсти, то помремо, то так само і для душі нашої життям є цей божественний хліб, який ми отримуємо під час святої літургії. Літургію ми можемо порівняти до, також до вечері. До вечері, до трапези, яку приготував для нас сам Господь. І ось так само, як на кожній трапезі є стіл, є їжа, всі, все, що потрібно для неї, є розпорядник. І от самим розпорядником на Божественній літургії, який подає для нас їжу життя, яке, за словами Священного Писання, що, що, це, що кров моя, як Господь каже, що це істинне пиття і хліб істинною їжею. Ось цю їжу, їжу і пиття життя Господь подає кожному із нас. Що важливо під час Божественної літургії? Щоб бути не просто споглядачами, а безпосередніми учасниками цієї трапези. Щоб ми причащалися тіла і крові Господні, бо це дає для людини вічне життя. І щоб, що головне, щоб причащалися не в суд і не в осуд. Тобто все наше життя, дорогі браті і сестри, не повинно розділятися на дві частини. На одну частину, як ми себе поводимо в храмі під час Божественної літургії, і коли ми виходимо з храму і е, ніби стаємо зовсім іншими, неподібними до, е, до тих, якими ми перебуваємо в храмі. Так не має бути. Саме тому, коли ми доходить до завершення Божественної літургії, ми чуємо такі слова: «З миром вийдімо». Що це означає? Що ми маємо оцей мир, який отримали, мир Божий, так, який отримали під час Божественної літургії, беручи участь у цьому преславному таїнстві Євхаристії, щоб ми принесли його в світ. Щоб люди, бачачи наші добрі діла, непогане життя, яке не сумісне із званням християнина, але щоб, бачачи добрі наші діла, прославляли Отця нашого Небесного. І ось оця благодать, яку ми отримуємо під час таїнства Євхаристії, причастившись тіла і крові Христових, вона має живити нас протягом всього тижня, до того моменту, коли ми знову маємо можливість взяти участь у цій е, божественній трапезі. Тому пам'ятаємо про це і пам'ятаємо е, також е, про ту важливу річ, що без таїнства Євхаристії, без божественної літургії нема життя церкви. Це є душа церкви, таїнство Божественної Євхаристії. І саме, якщо забрати Євхаристію, це забрати центр. Без душі тіло стає, людина стає трупом, так само і без божественної літургії церква не може існувати. Всі інші богослужіння, добового колу, річного колу богослужіння, вони всі нас готують до чого? До Божественної літургії. І так само, як центром всього життя церкви є Христос, який розп'ятий і воскреслий, і за словами апостола Павла, що якби Христос не воскрес, то віра була ваша марна, марною була б і проповідь наша. Так само і все богослужбове життя церкви, воно ґрунтується навколо Божественної літургії. Тому пам'ятаємо про це, дорогі браті і сестри, берімо участь у Божественній літургії безпосередньо, тобто мається на увазі, причащаємося тіла і крові Христових. Кличе нас Господь щодня: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і найдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий. Мир вам, дорогі браття і сестри.